Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Україна підписала і ратифікувала угоду про копалини, що забезпечить нам надійний тил у вигляді США. У відповідь китайці підтримали відкрито росіян, втім Сі давив на Путіна і вимагав закінчення війни. Говорив він про це за закритими дверима після зустрічі, попри публічні заяви на підтримку РФ. Геннадій Балашов про останні політичні події, події після 9 травня.
Хорошие новости. 9 мая все-таки я предрекал это и говорил о том, что, судя по всему, Зеленский и все общество мировое, мировая общественность зажаты вокруг определенных идей. И мы говорили с вами о том, что рано или поздно все закрутится вокруг пяти стран Организации Объединенных Наций, членов Совбеза ООН. И вот на самом деле вот парад 9 мая, который проходил в Москве, он показал первое, два заявления. Первое заявление – это Путина, в котором он весьма сказал миролюбивую речь в том плане, что это День Победы, там это принесло, ничего воинственного во время парада сказано не было. Но его гость Си Цзиньпин, которому буквально Путин, наверное, вложил этот текст в его речь, где он сказал, что придется идти на мирное соглашение, но должны быть юридически выверенные вопросы, которые должны решить причины войны. Он просто на этом акцентируется. Вот одна сторона, которая стоит на позиции причины войны, ни о каких территориях речи не идет дополнительных, а нужно устранить причины войны. И другое заявление, которое буквально 9 числа начали выходить с разных сторон, включая Францию, Великобританию, Германию. Это уже прозвучало как совместное заявление, потому что хоть заявляли и разные лидеры, но оно звучало примерно так, что они приветствуют 30-дневное перемирие, которое может наступить в течение 2 дней. А как мы знаем, сейчас Путин призвал стороны прекратить перестрелку на время праздников. И как мы знаем, что Зеленский к этому молчаливо присоединился. 8 числа было подписано соглашение Зеленского, ну, парламент ратифицировал соглашение с Соединенными Штатами Америки. Трамп переговорил с Зеленским и, судя по всему, призвал его поддержать инициативу Путина и не провоцировать на перестрелку или не запускать. Сегодня, когда разговариваю с жителями городов разных, они говорят, что 2 дня молчания, ничего не летит, ничего не жужжит, что наводит на мысль, что европейские страны, судя по всему, пришли к консенсусу окончания войны.
И как раз это именно те страны, которые являются основными в Организации Объединенных Наций. Китай, Россия, Великобритания, Франция и Соединенные Штаты Америки. Поэтому у нас появилась огромная надежда на то, что Украина все-таки подходит к мирному треку, что, возможно, вот после праздников будет установлено 30-дневное перемирие, на котором будут проведены переговоры, возможно, в Стамбуле.
В той же час президент Росії Путін заявив, що для припинення війни в Україні потрібно усунути її першопричини. Заяву диктатора цитують пропагандистських ЗМІ. Під цим формулюванням криються традиційні забаганки РФ щодо України. Серед них не тільки нейтральний статус України, відмова від вступу в НАТО, а й традиційні демілітаризація і денацифікація. Окрім того, диктатор традиційно заявив про те, що буцімто саме Україна зриває всі перемир'я, а не РФ. Москва може подумати і обговорити про встановлення ще якихось перемир'їв, додав він. Раніше повідомлялося, що Путін запропонував Україні відновити прямі переговори 15 травня в Стамбулі, які були перервані 22-го року. Президент Росії Путін відкинув ідею оголошення 12 травня стійкого 30-денного перемир'я. При цьому він покликав Україну на прямі перемовини щодо миру в Стамбулу цього четверга, 15 травня. Володимир Путін зібрав глупу ніч журналістів в Кремлі, щоб відреагувати на пропозицію про 30-денне перемир'я від країн Заходу, яке має початись вже 12 травня. Він довго розповідав і про святкування 9 травня в Москві, а потім перейшов до суті. Пропонуємо київській владі відновити прямі перемовини, перервані в кінці 22-го року. Пропонуємо відновити їх в четвер в Стамбулі, там, де їх і перервали, заявив Путін. Він дещо плутався, коли казав, що ті перемовини зірвались в кінці року, адже вони відбувались навесні. Путін заявив, що завтра матиме розмову з президентом Туреччини Ердоганом, і той допоможе в організації перемовин, але не зрозуміло, завтра чи це 11 травня, адже виступ Путіна відбувся після першої години ночі вже 11 травня, чи він мав на увазі вже розмову з Ердоганом сьогодні. У нас завтра запланована зустріч з Ердоганом. Сподіваюсь, він підтвердить своє бажання щодо пошуку миру. Ми налаштовані на серйозні перемовини з Україною. Не виключаємо, що вдасться домовитись про нове припинення вогню, якого б дотримувалось, що було б першим кроком до стійкого миру, заявив Путін. Він наголосив, що його пропозиція на столі і Росія готова до перемовин, а рішення за Україною та її західними кураторами. Путін ще раз згадав про необхідність усунення першопричин війни, але перелік цих першопричин у нього такий динамічний і широкий, що експерти коротко його характеризують як проста незгода з існуванням незалежної України, знищення якої хоче досягти Путін. Нічну заяву Путіна чекали кілька годин, і кремлівські ЗМІ анонсували її як змістовну і вирішальну. Для неї спеціально запросили вночі у Кремль журналістів. Пропозиція Путіна відновити перервані в 22-му році прямі переговори без попередніх умов виглядає неприйнятною для Києва, хоча б тому, що в цьому формулюванні закладені попередня умова. Переговори, які велись в перші тижні після російського вторгнення в Україні, вважають нічим іншим, як обговоренням висунутих Росією умов капітуляції Києва. Пункти документа, навколо якого точились дискусії, передбачали, наприклад, обмеження чисельності і номенклатури озброєнь української армії чи добровільну відмову Києва від будь-якої військової співпраці із Заходом. Ці пункти, як і інші вимоги Москви, які вкладаються в путінське формулювання усунення першопричин конфлікту, І тоді, а тим більше зараз у Києві вважали і вважають абсолютно неприйнятними. І, до речі, всупереч словам Путіна, які вже не вперше прозвучали, Київ стверджує, що керівник української делегації Давид Арахамія в 22-му році не парафував жодних документів, хоча б тому, що він не мав відповідних повноважень. У будь-якому разі вимагати від Києва повернення до стамбульських дискусій без попередніх умов – це насправді закликати Україну обговорювати, якими саме мотузками будуть пов'язувати її руки, щоб вона не могла захищатись від нового нападу Росії. Ще один важливий факт: Путін вимагає Київ повернутись за стіл переговорів без припинення бойових дій. Ця логіка категорично суперечить тому, що вже не перший тиждень повторює Володимир Зеленський і Трамп. Він декларує готовність до прямих переговорів лише тоді, коли замовчать гармати. І тим самим Росія доведе серйозність своїх намірів закінчити війну. Одним словом, розбіжності в позиціях Москви і Києва величезні і принципові. Але складно сказати, чи розбиратиметься в деталях третій великий персонаж цієї саги Дональд Трамп, адже цю історію можна розказати двома способами. З одного боку, Путін відкинув пропозицію Заходу і України запустити 30-денне перемир'я. В цій логіці всі його подальші слова справжня белетристика, а отже він має бути покараний обіцяними пекельними санкціями. З іншого боку, Путін уже не згадує про нелегітимність Зеленського і готовий до прямих переговорів з Україною і до біса подробиці дрібним шрифтом. Якщо розглядати ситуацію так, то відмова Києва погодитись на озвучену Путіним пропозицію буде виглядати як саботаж мирного процесу, за яким Трамп може покарати вже Зеленського. Розвиток цього ж сюжету у вигляді реакції Вашингтона, європейських столиць і Києва, здається, буде вже найближчим часом. А поки що моніторингові телеграм-канали повідомили про те, що повітряний простір України влетіли перші за останні кілька днів шахеди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.